Поговоримо про ось такий індикатор вологості від Castel Made in Italia. І припаяємо його сьогодні до труби. Монтаж його безпосередньо на 28 трубу, ось так. Припаяємо, сріблом припаяємо. Для того, щоб паяти, треба підготовити, його треба розібрати. Бачите, всередині жовтий круг. Цей жовтий круг, він має бути зеленим, тому що зараз присутня вологість. І коли система буде в роботі, він теж має бути зеленим. Для того ми будемо сушити систему, поки ось цей індикатор, зараз так покажу, не стане зеленим. Зараз він wet, має бути dry. Так, і для того нам треба його розібрати. Так, нам в пригоді стане мій Knipex Cobra. Дуже рекомендую всім такий ключик. Дивіться, який він діаметр. 22 діаметр. Бере легко трубу чи будь-що. О, бачите, як пішло. Дуже класний ключик. Рекомендую. Хто не має, придбайте собі в кишені. На кожен день згодиться. Ну, звісно, якщо ви щось робите руками. Ось його номер, можете гуглити, остерігайтесь підробок. Має бути оригінал, Knipex, ціна десь в районі там 1000 гривень. Ну, дуже класна річ. Так, розбираємо далі. Що ми тут бачимо? Бачимо там сам індикатор, O-ring. Ось це потрібно відкручувати для того, щоб не спалити. Тут зараз лишається сама латунь. Йдемо паяти. Подивимося, як в мене це виходить, чи добре це я роблю. Ви про це все скажете в коментарях. Поїхали. Накручуємо індикатора.
Зараз покажу, як це буде після вентиля і до фільтра. Отак його чуть провертаємо догори, щоб було зручно спостерігати. Ну, а це остальне потім треба буде допаяти. Так що, якщо сподобався такий відосик, дуже попрошу вас зацінити його лайком, написати якийсь коментар, можливо, я щось неправильно роблю. І підписатися на канал і телеграм-канал. Дякую всім за увагу.